Головною політичною подією тижня стала акція опозиційних політиків і громадських активістів під Українським домом із вимогою не підписувати скандальний закон про засади державної мовної політики. Останній був ухвалений Верховною Радою у шулерський спосіб, без обговорення і з численними процедурними порушеннями. Андрій Сайчук про те, чому мало киян підтримали справедливі вимоги протестувальників і хто в результаті виграв.
3 дні і 3 ночі люди, які відгукнулися на заклик депутатів, боронили Український дім в Києві від атак «Беркута». Сили були нерівні, кількість протестувальників не перевищувала тисячі осіб, тоді як міліції, за оцінками опозиції, було вдесятеро більше. Втім, правоохоронці, зробивши кілька неуспішних спроб очистити сходи перед Українським домом, відступили. Опозиція оголосила про перемогу.
Ми не дали Януковичу провести прес-конференцію. Ми показали, що ми сильніші від чинного президента Януковича. І ми і це перемогли.
Але нечисельна, по суті, акція дала привід проросійським політикам на саркастичні зауваги, скажімо, чому на концерт Елтона Джона прийшло 100 тисяч киян, а на захист української мови вийшло кілька сотень. Ігор Луценко, громадський активіст, на захист пам'яток архітектури столиці збирає більше людей. Утім, не вважає, що оборонців мови виявилося катастрофічно мало.
Як для Києва, він, в принципі, підтримав протест, оскільки в перший день зробили тут кияни, будемо говорити правду. Тобто і бійки з міліцією, і оце, власне, силове захоплення цієї території, яке тут так вже сталося, це кияни.
Натомість проспілковий лідер Олексій Кляшторний, який кілька ночей провів разом з оборонцями Українського дому, вважає, що як для 5-мільйонної столиці кілька сотень мітингувальників навряд чи достатня реакція, якщо враховувати, які небезпеки несе в собі закон про мови, але цілком логічна.
Ну, люди втомлені постійно на кожен свисток опозиційних сил чи так званих громадських лідерів навіть збігатись і постійно в пожежному якомусь порядку там щось захищати або обстоювати. Особливо, коли ці представники політичних сил, вони чітко бачать, що використовуються чисто як політично-технологічні речі, абсолютно спроможні здавати ті гасла і ті принципи, за які вони, ну, стояти насмерть присягалися.
Крім того, якась частина україномовних киян не підтримала акцію під Українським домом з ідейних міркувань. Поет Олексій Бик, завсідник усіх демонстрацій, починаючи з України без Кучми, цього разу відмовився відгукнутися на заклик об'єднаної опозиції, зокрема через те, що побачив серед захисників мови скомпрометованих депутатів зосібна Давида Жванію, який голосував за харківські угоди і на чолі групи з нашоукраїнців перекинувся до регіоналів у парламенті.
Чи ми приходимо туди для того, щоб стати там, постояти на сцені? Мова йде про те, хто переможе, хто кого задушить, чи ми цю владу, чи вона нас. І якщо ми збираємося біля Українського дому для того, щоб виступити і показати, значить, себе по телевізору, які ми гарні, героїчні і мужні, значить, то я Не знаю, що я мушу там робити. От, підтримувати їх, грати в їхню гру я не хочу.
На питання, хто виграє від мовного конфлікту, соціолог Олексій Биченко з центру Разумкова відповідає: всі фаворити майбутніх виборів. В першу чергу регіонали, які відволікають свого виборця від економічних негараздів. Об'єднана опозиція, бо мобілізує всіх незадоволених. Ну і для «Свободи» колотнеча за мову взагалі подарунок долі.
Хлопці, бережіть яйця, бо вони по яйцях копають.
Тепер шанси Олега Тягнибока та його соратників потрапити до Верховної Ради більш ніж реальні. Але хто в підсумку програє? Соціолог вважає виборець, оскільки спекуляція на мовному питанні, на його думку, означає, що, по-перше, ситуація з економікою настільки погана, що владі доводиться витягати останній свій козир, а по-друге, технологія розколу країни свідчить про плани влади на 2015 рік, якщо Янукович програє президентські вибори.
Пам'ятаємо, що після поразки на початку 2005 року одразу була проголошена Південно-Східна Українська Автономна Республіка. Очевидно, це готується підґрунтя для розколу адміністративного України після поразки Януковича в 2015 році на президентських виборах.
Хоча опозиція ще в п'ятницю оголосила про тимчасове припинення акції протесту, дехто відмовився піти з Українського дому. Журналістка Катерина Аврамчук і кілька її товаришів оголосили голодування.
Вчора опозиція заявляла, що ми перемогли. Ми не вважаємо, що ми перемогли, тому що поки не будуть відкликані голоси від цього законопроекту, ми звідси не підемо.
Вчора учасники голодування звернулися до влади і опозиції з закликом припинити спекуляції навколо мовного питання, але їх заклик навряд чи буде почутий. До виборів ще 3 місяці, і сторонам процесу вигідно підтримувати тліючий конфлікт, щоб без зусиль зібрати електоральний урожай кожен на своєму полі. Андрій Сачук, Андрій Шурін, ТВі.